Тьомочка, що, на вулиці смачніше? А що ти їси?
Смішно на вулиці. Борщ.
Ну, так от, молодець.
Я зараз буду борщ.
Ти чекаєш, зараз бабуся принесе.
Не капай.
Ой, клас. На вулиці згадує село, це прям клас. Боїться, щоб додому не загнали, да? Не змусили спати. Приїхала до нас кума, а ми знайшли на неї компромат. Прикрути. Що там в тебе гостреньке?
Ну давай, ні, не гостреньке. Мені би, ну давай.
Почекай, де гостреньке, бо ти я те.
Та гостреньке.
Ну давай бий.
Вс- Все. Я програла, давай тепер ти.
Що, все? Знаєш, все в родині повинно бути рівномірно.
Нічия. Порівну, да.
Ви бачили, які в нас яєчки, а? А що це за листочок?
Та петрушка, наверное, Саш.
Петрушка?
Ні, це не петрушка.
Ось. Це ти в, в этом, в дворі вирвала десь там?
Да.
А, ну супер. З якої збереться, гляньте.
Давай.
Так, ну а це дубайська пасочка. Ми вже їмо, до речі. До нас кума в гості приїхала.
Сегодня будет тоже.
Сьогодні будуть танці на столі.
Я за кермом. Боже. Ой-ой-ой, впала, впала.
Ой, ой.
Джентльмен.
Він ніяк не може зрозуміти, яка більше подобається. Тьома, <laughs> забирай дві.
Заглядає під кеп.
К- Під кепку. Дв- Двох забирай.
Давай послюємо на батути.
На батуті?
І сата.
Пішли на батут стрибати?
Пошли на батут стрибати.
А можна я з тобою пострибаю?
Не.
О, чого? Я не підходжу, да? Ти не підходиш?
Скажи, тьотя, тьо, тьо, скажи, тьотя Альона, ти вже для мене трошки старенька.
Старовато, да?
Так.
Мілфа.
Це для мене
Що, що?
Де Мішанька, де? Щось наш старший хлопчик захворів. Ото надо так. Там так у нас весело. Ми паску робили, ти бачив?
А, з тебе да.
Температура щось 38. В процесі готуємо шашличок, картопельку. Все тут. Ну, а діти, а діти закомандували басейн. Молодші не купаються, трошки старі. А. Ну давай.
Ну, ага, наконец.
Давай. Давай, там, де Ваня стоїть.
Кепку знімай, Ванька.
Давай на счет три.
Давай. Один, два, три.
Ой, как хорошо. О, о.
Один, два, три. Вперед! Відкриття сезону.
Посилечка на тим теплая теплая.
Да?
Я донял. Ну вот ты куда? Вот я
З нами що відпочиває морж.
Я в шоці. І це він на, на цьому, на безалкогольному.
Уяви, якби він коньяка випив.
Тьом, ти точно безалкогольне пиш?
Хорошая водичка.
Не вірю.
Ну, як сказати.
От тепер вірю. Ну що, у нас сьогодні, як завжди, моя фірмова картопля. Я її готую для всіх тих, хто приїжджає і ще її не куштував. Вони будуть завжди. Сковорідка на блондинка хом. Ну а це ж, ви бачите, я тут готую, а тут самостійно готується шашлик. Без моєї участі. Ну і дивіться, який мангал він сам готує без моєї участі, сам крутить, підсмажує м'яско з усіх боків рівномірно. Дуже класно, що цей мангал повністю розбирається на 5 частин, і ви його легко можете перевозити з собою, куди б ви не їхали.
А покажи павербанк, що він працює від павербанку.
Будь ласочка. Все працює, поклали і все, і п'єте пивко.
Класно.